Вітаю вас, діти! Пропоную разом всім привітатися. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Молодці, дітки!
Діти, погляньте, що це? Так, вірно, це скриня. А що в ній? Це скарби нашої країни. Але ці скарби незвичайні. Їх відчувають люди серцем і душею. Ось і ми познайомимося з цими скарбами. Це державні символи нашої країни. А саме гімн, прапор, герб. Як зветься наша батьківщина? Так, наша батьківщина – це Україна. Україна – край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна – вона в усьому, що нас оточує. В річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, у кожному камінчику, деревці. Україна – це зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати і дивитися на небо, як там плинуть білесенькі хмаринки. Усе це наша батьківщина. Україна – мирна держава, її народ хоче жити в мирі. Україна – країна багата і вільна. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Усі ми любимо українську співочу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Люди, які живуть на Україні, називаються українцями. Любов до батьківщини оспівали і у віршах, і в піснях. Люди здавна придумали багато казок, віршів, легенд про нашу країну. В цих творах оспівалась велич нашої країни, наших людей. Послухайте одну з легенд, котра називається «Брати».
Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна. І мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Виросли і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала старшому золоту корону з трьома промінцями. Воля, честь, свобода, що в далекім краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя. А звали старшого сина Герб, Тризуб. Збирається в дорогу середній син. Дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами. А звали середнього сина Прапор. Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнавали в ньому матусин голос. Він оспівав свою рідну землю, повноводні річки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів. Як звали найголовнішого сина? Гімн. Люди впізнавали їх, говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, батьківщину. І там, де вони проходять, завжди звучить урочиста пісня. Ось така легенда про трьох братів. Як звали матусю з прослуханої легенди? Вірно, Україна. Скільки синів вона мала? Трьох. Як звали старшого сина? Герб Тризуб. Як звали молодшого сина? Прапор. Молодці діти. Я гадаю, що ви правильно відповіли на питання, тому що дуже уважно слухали легенду про братів.